Всім привіт! Сьогодні хочу протестувати воск на кузові. Цікаво просто, який буде результат. Замовив ось такий от віск від K2. В принципі, доволі бюджетний варіант від польського виробника. Обіцяють розкішний блиск та гарна водовідштовхувальні властивості. Зараз проклею капот малярною стрічкою на дві половини. І цікаво просто перевірити на те, як вона буде відводити воду. Можливо, каплі, в принципі, вода буде швидше злітати з кузова. І як воно, в принципі, буде виглядати по красоті, так буде більш блищати чи ні. Зараз почну це все робити і показувати. І так, зараз приклею малярну стрічку посередині капота, щоб було видно, є різниця від воску чи ні. Нанесу на одну частину віск і протестуємо. Так, в комплекті тут ось така невелика коробка, губка, типу аплікатор. Так, а є от сам віск 250 грам. Коробка коштувала приблизно 250-260 гривень за цю банку. Зараз подивимось, що воно таке. Пахне цікаво, тільки не розумію, що за запах. Так. Роблю це перший раз, тому подивимось, що з цього вийде. Так. Написано, що треба втерти і потім через 20-30 секунд все розполірувати тряпкою з мікрофібри. Не знаю, скільки треба точно наносити цього воску. Так, просто по власним відчуттям буду робити. Якраз протестуємо, що так.
Наноситься просто, не знаю. Зараз протестуємо, як буде розполіровуватись. Тому що деякі відгуки читав, що це дуже такий довгий процес розполіровування. Так. Віск наче наніс. Зараз почекаю 20 секунд і поки візьму тряпку. Так. Ось таку ганчірку взяв. Зараз спробуємо розполіровувати, що воно вийде. О, ну на відео от видно, що ця поверхня ще більш глянцева, а тут вже зараз ще ближче покажу, що воно вийшло. Ось. Ось такими круговими рухами зробив. Ну тут поки гарніше, звісно. От. Зараз поставлю назад штатив. Якраз час вже пройшов. Подивимося, що воно вийде. Так. Ну, наче прибирається. Оця помутнілість. Цікаво, що там на відео ви. Да. Ось якраз оцей край вже розполірував. На відео видно. Розполіровується, до речі, не важко. Можливо, мало наніс віску. Хоча, якщо нанести більше, то я думаю, через 20-30 секунд нікуди він там не впитається, нічого такого. Тому нормально.
Більш цікаво подивитись різницю, коли приберу стрічку, чи буде краще виглядати і, можливо, вода більш буде зникати, скатуватись з капота, і бруд теж. Зараз дополірую. Так, ну наче все. На відео наче є різниця. Не знаю, чи це мені так здається зараз, дивлячись телефон, а може просто різні ракурси. Зараз зніму стрічку. Так, подивимось так. Не знаю, видно різницю чи ні. Я вже з різних ракурсів показую. Як на мене, то не дуже. Хоча, якщо так придивитись, може під якимось іншим ракурсом, то ця сторона така більш глянцева, наче ще одним шаром лаку покрили. І по відчуттям ця така більш приємна, гладка. Так, зараз поставлю так і перевіримо водою. Так, зараз поставлю ближче. Так. Різниця наче є. Справа більш такі виражені каплі води і скатуються краще.
Да, тут вже гарно видно. Чесно кажучи, я очікував більш гіршого результату. Зараз мені прям подобається. Якесь гідрофобне покриття все-таки вийшло. Так, зараз трошки довше. Не знаю, гарно видно чи ні. Зараз ще телефон в руки візьму. Ось тут лінія посередині. А тут вода більше залишається. Цікавий результат, перший раз просто це роблю. Тому самому цікаво подивитись на це все. В цілому я навіть дуже задоволений. Тому що на цій стороні, як видно, от такі вже каплі залишаються. Я думаю, якщо це їхати по дощу, то ці каплі все просто підуть далі і злетять. Тут залишається. От. А раз, капля вбіжала. Гарний результат. Мені сподобалось. Тому в цілому, як на дуже бюджетну таку автокосметику, віск. І я думаю, його вистачить на дуже довго, тому що там 250 грам, і я використав от на капот зовсім трошки. Тому мені подобається. Можна рекомендувати. Ну, і як на бюджетну. Якщо хочеться більш, звісно, кращого результату, то треба і дорожчий засіб. Тому що, якщо на вид, то розкішного блиску, який обіцяють там, то його не видно. А от задля гідрофобного ефекту це цікаво. Всім дякую за увагу. І до нових відео.